Друзі, всім привіт! Сьогодні буду молитися за тих людей, які відчувають слабкість в своєму тілі. Я знаю, що наш Господь, Він дарує крепість кожному, хто уповає на нього. Відповідності до Божого Слова нам належить крепість. Господь світло моє спасіння моє, кого мені бояться? Господь крепість мого життя, кого буду лякатись. Ми з вами знаходимо ці слова в книзі Псалмів. Я знаю, що найкращі ліки для людини – це своєчасна допомога від Бога. Це сила Духа Святого в наших тілах, яка робить нас фізично сильними. І я зараз буду молитися за кожну людину, яка відчуває слабкість в тілі. Буду молитися про те, щоб ця слабкість пішла і ваше тіло наповнила сила Духа Святого. І ви відчули крепість в тілі. В ім'я Господа Ісуса Христа я наказую слабкості піти геть з вашого тіла. Нехай сила Духа Святого наповнить вас від маківки голови до підошви ніг. І фізична крепість буде результатом цієї дії. Амінь.